16 школярів та студентів Вінниччини стануть гідами та розповідатимуть у своїх школах та училищах про виставку "Більше, ніж я: солідарність і допомога в темні часи". Експозиція – це історії 10 підлітків та молодих людей, які завдяки підтримці українців уже під час повномасштабної війни займалися волонтерством, розпочали власну справу чи вийшли із скрути.
Виставка "Більше, ніж я" – це історії 10 українців, які змогли відкрити власну справу, допомагати армії уже під час Великої війни, саме завдяки солідарності та підтримці інших людей. Експозиція – це десятки великих стендів, яку презентують різними містами України.
Нас надихнули історії українців, які допомагають одне одному, історії солідарності в світовому досвіді взагалі, і те, як інші країни допомагають Україні. І ми вирішили зробити освітню виставку.
Це захід для того, щоб навчити студентів училища і учнів шкіл бути гідами на наступних виставках. Їх вчать правильно представляти цю виставку.
Впродовж тижня, допоки виставка буде перебувати на Вінниччині, учні першого ліцею Стрижавки та студенти четвертого училища Вінниці вивчатимуть історію відважних українців і потім, як гіди, розповідатимуть про це у своїх навчальних закладах. Старшокласниця Софія Маркевич – одна із майбутніх гідес.
Я перший раз тут, але мені дуже цікаво. Я так зрозуміла, нас будуть тут навчати бути гідами. Ось тут є представлені люди з різними ситуаціями, як вони допомагали, як вони підтримували і як вони виходили з тих чи інших ситуацій.
Виставку створили у рамках проєкту сприяння соціальній згуртованості в Україні та за підтримки Американської асоціації юристів, аби навчити студентів, школярів, гідів, які будуть розповідати одноліткам про важливість підтримки під час війни. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.